Я вітаю вас, мої маленькі друзі, і сьогодні запрошую вас на одне чарівне заняття. Ми сьогодні поговоримо з вами про одну з пір року. А про яку саме ви дізнаєтесь, послухавши і відгадавши загадку. Тож будьте уважні, малята, і спробуйте відгадати. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завіхрило, закрутило, знов прийшла до нас. Так, так, зима. Перший місяць зими – це грудень. Ще не встигло опасти золоте листя, а вже його припорошив сніг. На вулиці морозно, день став короткий, сонечко рано лягає спати. Пташки, які залишились зимувати, малята, у нас їм дуже холодно, їм не вистачає їжі, тому ми повинні їм допомогти. Ви разом з батьками можете виготовити годівничку і насипати туди корм. Пташки прилітатимуть і споживатимуть крупу, сало, ягоди, що ви покладете для них. Ось прийшов і січень, самий холодний місяць зими. Він січе зиму на дві половинки. Може, саме і тому він дістав свою назву, а можливо і тому, що січе снігом і морозом. Останній, малята, місяць зими – це лютий. В останній місяць зими дмуть сильні вітри, завірюхи, частішають хуртовини, дошкуляє сильний мороз. Ой, зима все посріблили, посріблила, світ весь ковдрою укрила, з неба все летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Малята, ми вже говорили, що взимку дуже холодно, тому що на дворі мороз, який з кожним днем все сильніший і сильніший. Він малює візерунки на вікнах, сковує воду на річках, примушує людей одягатися тепліше. Взимку, малята, сніг іде, ще говорять, що він сипле. І таке явище називають снігопад. Сніг буває білий, блискучий, пухкий та вологий. А ще, малята, взимку бувають завірюхи.
От мороз хапа за вуха, сніг і вітер, завірюха, свище вітер без зупину. Це ж негода, хуртовина. Намітає сніг все вище, от хурделиця як свище. Хуга, юга, хуртовиця, замітає все, сніжиця. Ось хуртеча, от як віє, заметіль мете, завіє. А взялась вона звідкіль, віхола ця заметіль? Це ж зима, та що ж казати, треба двері зачиняти, щоб не намила багата снігу віхола у хату. Ось така буває зима, малята. Діти, подумайте і скажіть, а за що ви любите зиму? Напевно, за її красу, за зимові розваги. А за що ж можна не любити зиму? Як ви гадаєте? Мабуть, за її холод. Тож зараз я вам пропоную пограти в гру «Виправ помилку». Будьте уважні, я буду вам розповідати, а ви уважно слухайте і виправляйте помилки. Перше. Ялинка взимку скинула свої гілочки. Так, скидає ялинка гілочки чи ні? Звісно ж, ні, вона стоїть зелененька. Слухайте далі. Взимку дуже холодно? Так, так, холодно, молодці. Далі слухайте. Взимку кожен день іде сніг? Та звісно ж ні, не кожен день. Ось до нас зима завітала, а снігу немає. А якого ж кольору сніг, малята, зелений? Та звісно ж ні. А що зелене, малята? Так, ялинки зелененькі. Сніжинки у нас не красиві, малята? То чому ж ні? Вірно, вони привабливі. Сніжинки дуже великі? Так, сніжинки маленькі. А тепер подумайте уважно наступну задачу. Сніг летить із землі на небо? Та звісно ж ні, він летить із неба на землю. Я думаю, ви здогадалися. Малята, а зайчик всі взимку який? Сірий?
Та, звісно, ні. Він змінює шубку з сірої на білу. Ми ліпимо сніговика коли, малята, восени? Ні, взимку. Ой, молодці! Відгадали всі? Ось бачите, малята, яка чудова пора року до нас завітала. Тож поки що на сьогодні все. А далі ми будемо ще говорити про зиму. А зараз настав час відпочивати. До побачення, малята, до нових зустрічей!